АНДРІЙ ІЛЛЄНКО, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", місто Київ. Шановні колеги, шановні українці, сьогодні була "година запитань до уряду". І ви знаєте, мені якось дуже неприємно про це говорити, але це було якесь недолуге шоу, недолугий comedy club у виконанні уряду. І ви знаєте, занадто чомусь хороший у них настрій, занадто багато у них жартів, занадто багато вони а, так себе ведуть, нібито все чудово. Я думаю, це тому, що вони відірвались від реальності, вони відірвались від землі. Тому що якби вони поспілкувалися з громадянами і вони би їм розказали про своє враження від нових платіжок за житлово-комунальні послуги, від цін на продукти першої необхідності в магазинах, від цін на ліки, то, я думаю, настрій би у них був би трошки інший, він би трошки зіпсувався. Тому що от минулий тиждень весь я працював на своєму виборчому окрузі. Я зустрічався з громадянами, вів прийом, зустрічався прямо на вулиці. Я скажу, що те, що вони відчувають, можна описати одним словом – це шок. Це шок, тому що ніхто не знає, що робити з цими новими тарифами, ніхто не знає, <clears throat> як отримувати ці так звані субсидії. Абсолютний розпач в людей. Люди відчувають себе кинутими напризволяще. В цей же час в країні продовжується війна. На днях були напружені бойові дії. А ми чуємо у Верховній Раді на "годині запитань до уряду", вибачте за таке слово, абсолютно недолугу якусь ржачку. І мені, чесно кажучи, сьогодні було просто від цього соромно. Люди реально відірвалися від землі. І в той же час ми бачимо, що люстрація провалена, ми бачимо цю недолугу кадрову політику, яка сьогодні відбувається, ми бачимо цю так звану адмінреформу, яка зараз відбувається, і люди просто в шоці, вони не знають, що відбувається, їх насильно намагаються об'єднувати. Зараз черговий соціальний вибух від цього відбувається. І замість ґрунтовної дискусії ми бачимо казна-що. Я взагалі вважаю, от ми, свободівці, ми будемо рекомендувати, ми будемо давати відповідний законопроект, ми хочемо змінити регламент, щоб "година запитань до уряду" – це була година запитань до уряду, а не сорок хвилин абсолютно порожніх монологів з трибуни і в кращому разі двадцять хвилин на запитання, коли ще й Прем'єр-міністр не дві хвилини відповідає, а чотири чи п'ять хвилин на питання. Будь ласка, година повністю запитань до уряду, година на одна хвилина регламент на запитання, дві хвилини на відповідь. Не встигаєш відповісти за дві хвилини, значить наступне запитання. Тоді дійсно можна говорити, що це буде більш-менш нормальна "година запитань до уряду". І наостанок я хотів би сказати, що сьогодні нам треба дійсно припиняти оце шоу, а, а займатися реальними справами. І те, що сьогодні ми побачили тут, у Верховній Раді, особисто в мене викликало обурення. Дякую. Слава Україні!